Готовий покрутити? Давай іменинника спочатку. Потім папу, давай, потім маму, да? Всіх покрути, давай, гусь наш.
А ну, по черзі.
Змо.
Гусь, я тобі кажу, я буду.
Давай, гусь.
Ого, нічого собі.
Так. Тепер давай папу.
Папа не хоче. Давай мене.
Ні, да він нормально, він справився. <laughs> О, маму. Ну нічого, папа тоді наступний раз, да? <laughs> Зараз, зараз він. О.
Заморився.
Все, гусь, давай обіймай тоді всіх. Кажи пока-пока, всім мирного неба. Всім діткам крило подай, всім діткам помахай. Пока-пока, всім, всім, всім помахав. З днем народження, Віталій.